Привіт! Показую, який капсульний гардероб я зібрала для свого дворічного сина на це літо в Сінсей. В кінці скажу, скільки мені все це вийшло. Перше, це такі легенькі капці бігати по пляжу. Вони непогано гнуться, широченькі, за свої гроші під. Друге, набір шкарпеток з днями тижня. Написано двадцять третій двадцять шостий розмір, у сина розмір двадцять три двадцять чотири, але вони на нього прям дуже великі. Так що хз, що це таке. Далі два дуже милих бодіки під комбінезон. Набір з панами і кепки. Шанс, що малий буде їх носити, дуже маленький, але я наполеглива. Світшотик на блискавці на випадок прохолодної погоди. Тепленький, на флісі. Суцільний купальник зі стічем. Набір з трьох базових трикотажних шортиків. Мусліновий, м'якенький, тонесенький ромпер на жарку погоду. Спортивні джогери, як і світшот на прохолодну погоду. Другий вже роздільний купальник, шорти і кофтинка. Набір з трьох трусиків, обов'язково з машинками. <laughs> Наймиліший джинсовий комбінезончик. Набір з трьох базових футболок. І ще один ромпер. Як результат, маю повноцінний гардероб. За все це я заплатила дві тисячі шістсот вісімдесят гривень.